Тут дуже комплексне відео. Зараз буде про посадку сосни, але ну так як я не можу позбавитися всіх цих друзів, тому слухайте. Дивіться, в сосни є така ситуація, що не можна закопувати кореневу шийку. Ось вона. Дивіться, де вона. Коренева шийка – це перший корінь. Бачите, ось тут корінець є. Він має бути не закопаний. Якщо ви садите сосну, робіть так, щоб оцей корінець взагалі був зверху, тому що мокра земля ще його потягує вниз, сосну підтягує ще вниз. І тому вона, оцей корінь, виходить, глибоко в землі. Навіть якщо вона була правильно посаджена, мокра земля його затягнула, її затягнула, бачите? Тому сосну краще садити на горбочок, а не в ямку. Не ось так в ямку, а краще на горбок. Тому що ямки затягують сосну ще більше, і вона тоді довго росте. Дивіться, чим виправляємо ситуацію, відкопуємо. Тут відкопаємо, зараз чуть відриємо і в неї буде все добре. А загалом старайтеся садити сосну на горбочок, не в ямку, а на горбочок. Плодові добре садити в ямку, а сосну на горбочок, тому що це для неї погана історія, тому що тут буде підтікати вода, воно їй не потрібне. Але загалом, якщо ви вже так зробили, то постарайтеся відкопати ось цю чуть-чуть, щоб воно було вільне. Ну, перший корінець можна прикрити там сантиметр на сантиметр і все, більше не накриваємо. І тоді сосна вам прийметься дуже гарно і весною пустить нові прирости. Як знати, що вона прийнялася? Ось весною з цих ось брунючок зразу у вас не підуть прирости, не хвилюйтеся цьому. Вони підуть пізніше, як всі, тому що вона посаджена у вас тільки осінню. Вона, коли ви побачите, що сосни вже там, наприклад, в лісі ростуть. Добре, зайчик, якщо вони ростуть в лісі і вже почали йти, а у вас ще не йдуть, не хвилюйтеся, ваші можуть проснутися і в квітні, і навіть в травні. Тому не переживайте, але вони обов'язково проснуться. Проснуться і будуть вас радувати. Проснуться і підуть такі великі, гарні прирости. Так що ось такий нюанс посадки сосни. Не туй, не ялівців, з тими все добре. Одне єдине, тільки сосна. Не заглубляємо кореневу шийку. Ось і все.
Тут шишечка.